Всім привіт, вітаю на каналі. Як в сьогоднішній час купляють генератори? Отако приходять, отако роблять. Чик. Дивляться, ага, 30. Не дуже багато шпакльовки. Так, дивляться ось тут, що у нас показує? 35, тут трошки більше, це мальований. Так, а ну тут раз. Що тут показує? О, 35 взагалі, я в шоці. Отак в сьогоднішній час приходять, купляють генератори. Дуже багато, як ви знаєте, зараз на ринку є перекупів. Приходять, вибирають, тако проміряють, все, всюди, всюди, все визначають. Дзвонять до клієнта і кажуть: о, є класний генератор. На мідній обмотці, скажімо, з хорошими параметрами, правдивими параметрами. Але все одно вони приходять, вони тако роблять тако до кожного генератора. Виміряють, кажуть, а тут не фарбовано взагалі, каже. Тут взагалі замало фарби, а тут забагато фарби. Шпакльовка. Але все одно вони роблять правильний вибір, ми їм допомагаємо в цьому. От такі тепер клієнти пішли.